У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття відбулася мистецька акція "Життя в пісні. Від колиски до могили". Найдавніші автентичні зразки пісенної творчості села Корнич представила музикознавець, член Національної спілки композиторів України Леся Турянська. Побували на заході і наші журналісти.
Леся Турянська – фольклорист, етномузиколог, випускниця Коломийської музичної школи, Львівського музичного училища та консерваторії, член Національної спілки композиторів України, багатолітній викладач Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Вона народилася у Печеніжині, проте рідним для Лесі Турянської стало село Корнич, у якому пройшло її дитинство і юність.
І моя дипломна робота була по автентичному фольклору села Корнич. Мені вдалося записати дуже багато пісень, більше як 100. Ці пісні були дуже старовинні і зраджують дуже такі глибокі корені.
Саме ці пісні пані Леся представила коломиянам, композиції виконували старожили Корнича, що народилися ще у позаминулому столітті, тому усі твори є автентичними та унікальними.
Я дуже щаслива, що мені вдалося зберегти цей матеріал. Сьогодні я буду це розповідати і про історію, і про побут, і про фольклор.
Представити фольклор рідного села широкому загалу Лесі Турянській допомогли односельчани. Народний майстер Катерина Романенчук уже 3 десятиліття займається ткацтвом і вишивкою. Жінка каже, намагається відновлювати старі орнаменти і додавати до них свої. Віднедавна пані Катерину запрошують на обряд вбирання нареченої, який у Корничі стає дедалі популярнішим.
Народне ремесло, ну, бо це наше, щоб це не забути було, щоб не пропало українське. Ну, як є наше, ми дотримуємося давнини, то ми і збережемо культуру свою і надальше.
Фольклор поступово відроджується, каже Леся Турянська. Щодо пісень, то у Львівській консерваторії є науково-дослідна лабораторія, де зібрані пісні з усієї Західної України.
Моя дочка також йшла моїми слідами, і вона записала 5000 одиниць по всьому Покутті і Гуцульщині, так що цей матеріал зберігається.
Гостя зізналася, що улюблених пісень у неї багато, але серед них старовинна колядка, яка особливо припала їй до душі, і навіть погодилася для нас заспівати.
Же ой по горі, горі, там пави літають, там пави літають, та й піря роняють.
Яскравим ілюстрованим доповненням мистецької акції стало слайд-шоу весільних світлин з приватної колекції лікаря-офтальмолога і краєзнавця Миколи Ганущака. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук для подій телеканалу НТК.